Всім привіт на каналі zhemych, і сьогодні другий матч дня одна восьма Євро двадцять двадцять чотири та Іспанія Грузія. По статкам, що в Real Life і що в F C двадцять чотири, Іспанія сильніша. Іспанія взагалі там чуть ли не, фін... не прогнози на фінал Євро двадцять двадцять чотири, але Грузія, яка вперше виграла, вийшла на Євро двадцять, на Євро, на чемпіонат Європи, і вона відразу вийшла з групи, тому їм тут можна навіть похлопати. Вони дуже гарний футбол, атакуючий, ну, атакуючий відкритий футбол, є атаки, вони борються. Тому let's go до матча. І давайте подивимося і порівняємо з, з грою в F C двадцять чотири і з тим, як буде проходити гра в Real Life о двадцять другій нуль нуль по Києву. Так, починається матч Іспанія-Грузія. Давайте поговоримо про Грузію. Можу сказати, що поч-, майже всі українці будуть боліти за Грузію сьогодні. Е, Іспанія є фаворитом, але поговоримо про саму Грузію і те, як вона грала на Євро. Перший матч вони програли туркам. Обідний матч, їм під кінець там останніх двадцять хвилин їм тупо не фартило грузинам, вони могли зрівняти і, е, міг би бути рахунок нічийним, але, але ні. Не судьба, як то кажуть. Наступний матч проти чехів. Аналогічно, могли б виграти, але чехи бляха-муха забили. І вони мають нічию. Перша гра в них поразка, друга матч нічия проти чехів. І третя гра проти португальців, сильних португальців, які є фаворитами, на мою думку, Євро. Дивіться, як грузини атакують зараз. Давайте після цієї атаки не тіряють м'ячик. Їм пот-, грузинам потрібно тільки виграти, щоб виходити на Євро. І що зробили грузини? Вони натягнули Португалію два нуль. Я той матч не дивився, бо тому що в мене не було світла, але та, що вони забили, там забили на шостій чи другій хвилині матчу з португальцями і потім забили у другому таймі з пенальтів. Круто, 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 круто. Іспанія для мене, як то кажуть, я її трошки недооцінював. Першу гру вони зіграли, боже мой, дай сповнити, з ким вони зіграли. З хорватами вони виграли два чи три нуль. Неважливо, з яким рахунком вони виграли хорватів. Я не дивився цей матч, бо тому що в мене знову ж таки не було світла. Так, аут буде? Є контакт. Ламін Ямаль. Педрі. Е, до речі, F C двадцять чотири додали Ямаля в гру на Євро. Тоді, тоді не було. Вільямс, Ніко Вільямс, Мората, Альваро Мората робить один нуль. От так. Ну, давайте будемо чесними. Якби ти не, не завболівав, ну Іспанія є сильніша. Альваро Мората свій фірменний, фірменний вистріл. І Ніко Вільямс відкриття Євро двадцять двадцять чотири. Ну, як не відкриття, дуже сильно показує хорошу гру. Більше всього, що хтось його купить. Мамардашвілі, який тащив, тащив просто дуже жорстко. У нього проти Чехів всі сейви було, що це просто треш. Ну тут дальній удар з-під ігрока, увы, один нуль. Так, Іспанія виграла в Хор-, хорватів. Далі вони виграли в італійців в другому турі. Це не шість очей. І, і проти італійців їм по факту нічого не, не зробили. Там мо-, можна було робити два нуль, три нуль, трошки, трошки не везло. І третя гра, вони грали, дай Бог спомнити, з ким вони грали.
Блін, я не пам'ятаю, з ким вони грали. Бо я цю гру теж не дивився, бо тому що в мене тоді не було теж аналогічно світла. Коротше, не пам'ятаю, з ким вони грали, в комітах з ким вони грали, але вони її теж виграли, і в них дев'ять очей. дев'ять очків. Ви представте, що таке дев'ять очків. Це єдина команда на Євро, яка здобула дев'ять очків в групі. Більше шести нікого немає. Більше шести нікого немає. А навіть німці зіграли, зіграли, три, зіграли нічию з швейцарцями, і в них було шість, шість очей. сім очей, точніше. А в іспанців дев'ять. Тому зараз фаворитами Євро є для мене особисто це німці, португальці, і зараз додавалися іспанці, а ох, який пас від Педрі на Ніко Вільямса, і удар, і тут Мамардашвілі, двадцять четверта хвилина, можна було робити. Ніко Вільямс сто відсотків уйде з Атлетико Більбао, сто відсотків його хтось купить. І, і як на мене, на мою думку, її треба купляти зараз, поки він не так дорого стоїть, бо тому що після Євро його цінник злетить в космос. Там була ставка, це Фабіан Руїс, якось так називається, гравець П С Ж, якщо не помиляюсь. Е, да, Фабіан Руїс, господі, Ламін Ямаль. Ламіна Ямаля, коли вони додали цей режим, Ламіна Ямаля не було. А зараз вони одновку, Микаутадзе, там сам забігає хто Хвіча. Да, Хвіча кварацхелія. Хвіча біжить, Кукурелья не встигає. Хвіча, може не вдариш, не вдариш Мікаутадзе. Ну, тяжко грузинам було, тяжко, але грузини вміють боротися. Грузини грають до кінця, ми це бачили проти тих самих португальців, чехів і тих самих турців, турків. Проти турків просто тупо не повезло. Не повезло, бо тому що програли, а проти чехів не повезло, бо тому що зіграли <laughs> нічию. Ну, зато з португальцями вони розправились, Гочаришвілі б'є і блокують іспанців. Альваро Мората. Альваро Мората — це третій бомбардир Євро, якщо не помиляюся. Якщо не помиляюся, третій бомбардир Євро. Перший це Кріштіану Роналду. Другий, другий ще там якийсь гравець, а третій, вроді би, третій це Альваро Мората. Педрі. Педрі. Що можна сказати про саму, про саму Іспанію? Ну, там немає таких прям зірочок, але вони грають толково, тренер поставив хорошу гру, хороша атака, Ніко Вільямс мені подобається, той самий Ламін Ямаль мені подобається. Дуже жорстко грають на флангах пацани. Це, не єдині гравці, які мені такі я більш-менш запам'ятав в Іспанії. Вони рілі, ну, потужно, потужно така грає, вони відразу пресингують. Кукурелья не прав, е, мені нравиться, як він грає. Альваро Мората дає, не дає, там Какабадзе забирає. Кукурелья, як він сміщає, як він біжить е, на, з Л З, він біжить на ЛФА, а далі він сміщається в центр поля. Хто бачив проти італійців, така була, такий мув. Було цікаво, як він це робить. Хвіча, Хвіча простріл не зробив, Хвіча робить мув. І як ти не забиваєш, Чаква? Чуква. Не знаю, як він правильно читається, не буду коверкати. Єма, зараз небезпечний момент на сорок четвертій хвилині від грузинів. Тренер Іспанії просто в шоці.
Грузія, навіть якщо грузини сьогодні програють, ну в більшості випадків вони сьогодні програють, давайте будемо чесними. Іспанія сильніша в рази. Такого не буде, як з Португалією. Другий тайм, в другому таймі продовжимо. Зараз быстренько це скіпнемо і продовжимо. Так, один нуль. Іспанія виграє Грузію, другий тайм нам почався. П- Продовжуємо саму тему грузинів. Навіть якщо грузини сьогодні програють, а більшість випадків вони програють, нічого страшного не буде, бо тому що грузини вижали максимум. По-перше, вони навчилися грати в футбол в плані тому, що, дивіться, в них дуже багато хороших гравців. Хвіча Кварацхелія грає в Наполі, його хоче купити П С Ж. Далі Мікаутадзе грає в французькій лігі. Мец. Мамардашвілі грає в Валенції, іспанська ліга. Більше всього, що Мамардашвілі хтось купить після Євро. сто відсотків якийсь купить топ-клуб. Там Родрі говорить, що хоче купити Атлетіко Мадрид, але там є Облак. Може, Облака вони вже хочуть сплавити. Альваро Мората. Альваро Мората дальній удар, але там Мамардашвілі показує свою красоту. Е, Грузія розвивається в футболі. Грузія робить великі успіхи, тому що вони вийшли на Євро, це перше. Вони зробили прям вау. Ну прям вау really зробили, тому що вони тупо виграли. Вийшли з групи. І зараз попалася їм Іспанія. Да, сильна Іспанія, сильна, жорстка Іспанія, но що поробиш. На, повторюся, навіть якщо вони програють, не, не, вони, грузини сто відсотків не розстроюються, бо тому що вони зробили і так уже. М- максимум вони вижили. Вони really вижили з себе максимум. Тому їхня країна буде ними гордитися і не буде розстраюватися. Да, ну як розстраюватися? Тому що це і так вау. Це, ну, це максимум. По факту це максимум. Ну, з жеребом не повезло, ну що поробиш, таке буває. Але молодці, Мікаутадзе, Мікаутадзе, нема кому дати пас, він крутиться, вертиться, але там Фабіан Руїс забиває. Ніко Вільямс, там Альваро Мората забігає, недавно Альваро Морату пожалів, дав на Ламіна Ямаля, Ламіна Ямаль дає на Педрі, Педрі, Педрі щас дасть на кого, не на кого не дає, він хоче пройти один в один, але не вийшло. шістдесят друга хвилина, один нуль. один нуль. Кочорашвілі, Хвіча. Блін, там Родрі. Жорсткий Родрі. В центрі поля перехватує все, що може. Кукуреля, Ніко Вільямс. Ніко Вільямс. Фабіан Руїс. Албанці грали, о йопти, вспомнив, хто грав. Іспанія, Іспанія, Італія і Албанія. Хорватія. І ще плюс Хорватія. Вспомнив. Албан... А, виграла Іспанія в останньому турі в албанців один нуль, якщо не помиляюсь, чи два нуль.
Ну, суті ніякого не було, не, це нічого не, не дає в цьому. Іспанія виграла три з трьох, єдина команда на Євро, яка це спромоглась. Так, Грузія потихеньку атакує, але їй тяжко, тяжко, бо тому що гравці хороші в іспанців в захисті. Тяжко це все розкривати. Ніко Вільямс. Ніко Вільямс біжить на фланг, фінтить, але там його їдять. Мікаутадзе відразу дає на фланг, тут забігає хто? Давіташвілі, Давіташвілі. В Грузії був один момент на сорок четвертій хвилині. Йопте, б'є, б'є гравець грузинів, але Унай Сімон на місці. У Грузії був на момент на сорок четвертій хвилині, і вони... І вони що? І вони не забили, але там, ну, блін, таке буває. Ще б рахунок був один один. Я думаю, що рахунок таким один нуль і останеться, а що буде в реал лайфі? А в реал лайфі, я думаю, де то буде два один на користь іспанців, звісно ж. два один, три один на користь іспанців. Так, тройна заміна в іспанців і двойна заміна в... і одинарна заміна в грузинів. Іспанія, знову, повторюсь таки, не, не сама зірковита. Саме, саме не зірочка Іспанії, це, мабуть, Родрі, який грає в Манчестер Сіті. Да, там ще є то, хороші гравці, такі як Карвахаль, Ніко Вільямс, ті самі зараз, Педрі. Ну дуже, ну вся, вся Іспанія, ну блін, от зірковита, мабуть, тільки Родрі. А в грузинів це Хвіча, Кварацхелія. вісімдесят четверта хвилина, Емерік Ляпорт, Кукурелья, Меріно, Ольмо, Дані Ольмо, Родрі. Родрі, Родрі крутиться, грузини все вкриють, стараються прикрити. Карвахаль, який теж вже оскільки грає, майже все життя грає в Реал Мадриді. Йому вже теж він теж в годі. Ох, який пас, йолки-палки, який пас від Ніко Вільямса. Ніко Вільямс прийшов на, на, до речі, на правий фланг, хто не поняв. Так. Кочерашвілі уходить, виходить Квірсквірі. Не знаю, як правильно читається, блін, не, не хочу коверкати. Друга заміна грузинів. Ну, ще ми мали забивати другий гол, але не вийшло. Ну, все, тут осталося дві хвилини, буквально дві-три хвилини. Іспанці. Іспанці один нуль виграють. Ну, в, в грузині був один момент. Один момент вони його не забили. Більше таких моментів не було. Не запам'яталося мені. Бо їх не було, бо нема що запам'ятовувати. Ну там штрафний, додали одну хвилину, яку вже, яка вже пройшла. Зараз буде розводить. Дані Ольмо розведе і буде. Ні, Кукурелья з Ляпортом розведе. І все, і Габела. Свисти реф. Все, Ляпорт, Меріно, все. Увы, Іспанія виграла. Ну як увы, виграв сильніший. Грузини в, в FC двадцять чотири йдуть додому, а що буде в real life, не знаємо. Ну, грузини, я повторюсь, вони пробили свій максимум. Вони повинні пишатися собою тим, що вони зробили. Їм удачі в наступних чемпіонатах світу і Євро. Всім пока, дякую, хто дивився до кінця. Прожимайте коменти і пишіть рахунок, який буде сьогодні рахунок в real life в цьому матчі.